Малювання є одним з найбільш цікавих і захоплюючих занять для дітей. Це найдоступніший вид діяльності. А ось малювання незвичайними матеріалами, оригінальними техніками дозволяє дітям відчути незабутні позитивні емоції. Сьогодні ми будемо малювати бузок. Нам потрібні матеріали: папір, фарби зелена та фіолетова, пензлик, листочок бузку та вушні палички. Малюємо квіти бузку вушними паличками. Потім малюємо гілочку. Тепер штампом малюємо листочки. Все, роботу закінчено. Результат завжди дуже ефективний.